І така дуже важлива новина, що сьогодні, в середу, у Франції президент Еммануель Макрон відвідав українських військових сто п'ятдесят п'ятої бригади. Вони тут проходять навчання. Він зустрівся з ними, побажав успіхів, була в них, була в нього промова до військових. І дуже приємно, що президент виділив час і так підтримує нашу країну. Дякуємо, Еммануель Макрон. І є новина також, яка стосується найгучнішої зараз кримінальної справи. Це судовий процес, який стосується Жизель Пеліко і того, що її чоловік, підсипаючи їй наркотичні речовини, запрошував інших чоловіків гвалтувати свою дружину і записував це на відео. Сама жертва не була в курсі того, що з нею відбувається. Вона думала, що в неї проблеми зі здоров'ям і сном. Отже, є інформація, що суд дозволив бути присутніми пресі та громадськості при трансляції відеозаписів. Адвокати Жизель Пеліко назвали це їхньою перемогою, адже двадцятого вересня суддя Роджер Арата оголосив, що ці відеозаписи є непристойними, шокуючими і що їх транслюватимуть лише за присутності сторін і суду. І що заздалегідь судову залу буде, будуть огороджувати від громадськості та журналістів. І адвокати, вони оскаржили це рішення суду, тому що вони сказали, далі буде цитата, «Ми повинні мати мужність зіткнутися з реальністю зґвалтування». І свого таки вони добилися, адже тепер відеозаписи будуть транслювати публічно. І у лісі, як у місті, або чому ж французи прив'язують себе до дерев. Матеріал саме з такою назвою вийшов у виданні «Le Monde», і я можу сказати, що е, так само, як французи дуже цікавляться і турбуються політичною ситуацією в країні, так само їх завжди хвилює ситуація, пов'язана з екологією. І зараз по всій території Франції громадяни виступають проти вирубки дерев біля їхніх осель. Також зазначається, що у Тарні, це департамент на півдні Франції, білки, саме так людей назвали у виданні «Le Monde», вони сиділи на деревах з метою захистити їх від знищення. Але все ж таки цього у них не вийшло, тому що з дерев їх зняла жандармерія. І зазначається також, що такі демонстрації, вони є однією з ознак, що існує тенденція, що суспільство все більше і більше турбується про проблеми лісів і про вирубку дерев. І сьогодні теж в Україні погіршення стану лісу є дуже великою екологічною проблемою. І в нашій країні, я нагадаю, що вже давно існує додаток «Ліс у смартфоні», за допомогою якого можна перевірити легальність вирубки або перевезення вже зрубаної деревини за посиланням. І нові препарати від ожиріння запускаються у Франції, оскільки тут понад вісім мільйонів людей страждають від ожиріння, і за останні двадцять років ці цифри тільки зростають. Пацієнти дуже радіють, що на, що на ринок зайшов новий датський препарат Вігові, і він є величезною надією для пацієнтів, тому що раніше терапевтичний арсенал для лікування цієї патології був досить невеликим. І зазначається, що пацієнтам призначатиметься цей апарат лише в разі того, якщо у них є виражена форма ожиріння. Тобто препарат можна буде отримати лише за рецептом. Загалом тут у Франції більшість ліків можна отримати виключно за рецептом, такі як антибіотики чи ліки від тиску. Без рецепту можна отримати хіба що парацетамол або льодяники від горла. І щодо препарату від ожиріння зазначається, що пацієнти мають сплачувати за нього самостійно зі своїх кишень, при тому, що загалом у Франції всі медичні послуги та ліки оплачуються страховою, тобто страхова сплачує або повністю суму, або частину суми витрат на лікування. І останнім тижнем також багато у Франції говорили про Ізраїль, і я думаю, що це пов'язано з тим, що сьомого жовтня Ізраїль вшанував перші роковини найкривавішого в історії країни теракту. І президент Еммануель Макрон висловився також з цього приводу. Він сказав, що біль залишається таким же різким, як і рік назад, і що ми не забуваємо ні про жертви, ні про заручників, ні про родини, серця яких розбиті відсутністю чи очікуванням, і що він їм посилає свої братерські думки. І в п'ятницю четвертого жовтня відбулося відкриття дев'ятнадцятого саміту франкофонії у Вілле-Котре. Це департамент, розташований за сімдесят кілометрів від Парижу. Цей саміт заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і він традиційно збирає глави держав та урядів вісімдесяти восьми країн-членів Міжнародної організації франкофонії кожні два роки. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме в цьому році вперше цей саміт проводиться у Франції. Як зазначається на сайті Міністерства закордонних справ Франції, французька мова є п'ятою за кількістю розмовних мов у світі І нею володіє триста двадцять один мільйон людей. І що вона вже давно не обмежується лише спілкуванням, що це мова творчості, мова впливу, а також мова бізнесу. І франкофонія, цей саміт, він є чудовим простором для співпраці. Від себе можу додати, що французька мова дуже гарна, але все ж вона досить складна для вивчення. Для мене це була вже третя іноземна мова, і я витратила два роки, щоб досягти рівня бе два, це середній, вище середнього, і розумію, що вчити цю різнобарвну мову я буду до кінця життя. При тому моя донька, якій скоро буде вісім років, вона спілкується французькою вже вільно і зовсім без акценту. І я нагадаю, що для українців, які знайшли прихисток у Франції, є безліч шляхів для безкоштовного вивчення французької мови. Це навчання при школах, при університетах, навчання, які пропонують різноманітні благодійні асоціації та організації, а також мовні курси від французької біржі праці. І наостанок я б хотіла обговорити підвищення цін на продукти. Я знаю, що зараз в Україні дуже активно зростають ціни на овочі та фрукти. І спеціально для глядачів новини лайв ми пропонуємо порівняти вартість приготування борщу у Франції та в Україні. Зі свого боку я вирушила до французького супермаркету. Це один з таких найпопулярніших середньостатистичний маркет. Він називається Інтермарше. Він знаходиться також позаду мене. З собою я завжди беру для покупок ось таку авоську яскраву. Дуже рідко, коли можна побачити покупців з пластиковими пакетами. Частіше це такі текстильні сумки або ж паперові пакети. Тому пам'ятаємо, що французи дуже хвилюються за екологію вже давно. Отже, наш шлях розпочинається, ми вже бачимо різницю в супермаркетах ще до того, як туди заходимо, адже візок для продуктів не можна взяти просто так, в більшості випадків треба вкласти монетку, спеціальний отвір, і вже потім при виході її можна забрати. Щодо цін на продукти для приготування борщу. Королева борщу капуста коштуватиме два євро дев'яносто центів за штуку. Морква два євро двадцять дев'ять центів за два кілограми. Картопля майже два євро за кілограм. Цибуля буде коштувати один євро дев'ятнадцять центів за кілограм відповідно. вісімдесят п'ять центів потрібно буде віддати за упаковку вареного буряка. Свіжий буряк тут досить складно знайти. Я на початку до цього ставилася дуже скептично, але сьогодні вже готую борщ саме з вареним буряком, і, якщо чесно, він виходить досить по-українськи смачним. Отже, продовжимо. Свинина.
коштує майже чотири євро за кілограм. На цьому тижні були досить хороші знижки на м'ясо в магазині. Томатна паста два євро вісімдесят три центи за три маленьких банки і чотириста п'ятдесят грамів сметани коштуватиме один євро шістдесят п'ять центів. Молочні продукти у Франції ну дуже смачні та якісні. Отже, індекс борщу. Я порахувала, скільки буде коштувати у Франції приготувати борщ на родину з чотирьох осіб, і в мене вийшло близько дев'яти-десяти євро, тобто чотириста п'ятдесят гривень. Я нагадаю, що це регіон Альзас, це середньостатистичний супермаркет, і деякі продукти я все ж брала за знижкою, але це аж ніяк не впливає на їхню якість. Тобто треба розуміти, що ціни в Парижі, наприклад, значно б відрізнялися. І я бажаю всім смачного борщу, хай нас об'єднують наші прекрасні і смачні українські традиції. Я вам дякую за увагу.